Колеги, прийшло літо, наступив червень, час відпусток та відпочинку, проте саме цього літа є дату, яку важливо не пропустити. І це тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день, коли можна подати на розблокування податкові накладні та розрахунки коригування, що були складені після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Колеги, дуже раджу провести інвентаризацію заблокованих податкових накладних, щоб встигнути їх розблокувати. І далі пояснюю чому. З початком війни в Україні двадцять четвертого лютого двадцять другого року терміни позовної давності були зупинені, в тому числі і для розблокування податкових накладних. Е, Загальним правилом, е, на розблокування податкових накладних платнику дається триста шістдесят п'ять календарних днів з дати її складання. І це передбачено пунктом шостим порядку п'ятсот двадцятого. В той же час з першого серпня двадцять третього року терміни, встановлені, е, податковим кодексом, були поновлені. Тобто їх обрахунок починається саме з цієї дати, з першого серпня двадцять третього року. Це відбулося внаслідок набрання чинності закону тридцять два дев'ятнадцять, який, відповідно, і вніс зміни в Податковий кодекс. Таким чином, податкові накладні, що були заблоковані після двадцять четвертого лютого двадцять другого року до першого серпня двадцять третього року, необхідно розблокувати саме до тридцять першого липня двадцять четвертого року. Для податкових накладних, що вже складені після першого серпня двадцять третього року, термін для розблокування становить триста шістдесят п'ять календарних днів. Колеги, будьте уважні та встигніть розблокувати всі свої податкові накладні.